Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні я пропоную вам подивитися лялькову виставу літній відпочинок. Тож сідайте зручніше та дивіться уважно. Подивіться, як гарно сьогодні в лісі. Сонце сяє, пташки співають. Це ж літо, а хто в лісі найбільше радіє віту? Можна цілий день бігати, стрибати, збирати шишки та горішки. Ой, десь мої друзі, візичко, бо! бігати, гуляти. Ходімо шукати ведмедика та вовка. Ну, добре, тільки де вони може бути. Ведмій, мабуть, десь шукає. а вовк вовк, напевно, ще спить у своїй нові. Він такий бухотливий зранку. Ммм, яке солодке літо. Я вже посмідав медом. Тепер можна й відпочити. Привіт, дівчата! Що ви тут робите? Привіт, ведмедику! Ми хочемо гарно провести літній день. Що будемо робити? Може, полежимо під сонечком? А я хочу ще меду. Хто зі мною шукатиме найсолодший мед. Що за обір! Спати не дадуть знову ці ваші ігри! Ніякого спокою. Привіт, очіку, не Це ж літо, час для веселище. Яких веселищів сидіти вдома і спати, ось найкращий відпочинок. Ну що ти, хлопчику, дивись, як сонечко гріє? Я знаю одну галяву, де багато ягід, там можна знайти і суниці, і мали. ході ходімо, я покажу вам дорогу. Ой, стільки тут ямець. І солниці, і малина. Це справжнє літо. Ммм, смачно, а я думав буде нудно. Я ж казав. А тепер давайте. Я йду шукати. Де ж ви? Ага, знайшла тебе білочка, он тебе. Ух ти, яка ж, ти світка. А ось я ведмідь. Ти справжня молодчина. Друзів і нових пригод. Давайте покличемо сонечко, щоб воно світило нам ще яскравіше. Сонечко, сонечко, виглянь, виглянь, нашим діткам посвіти, нам літочко дари. Ось так звірята весело проводять літо. Вони граються, лашаться літками, сміються і радіють кожному дню, бо літо це справжня чарівна пора. До зустрічі! Ось і закінчилася наша вистава. Вам сподобалось? Гадаю, так. А на останок я запрошую вас на веселу дискотеку.